Всім добрим людям привіт з України. Нарешті настала весна, тепло, майже літо. Вип'ю за ваше здоров'я, чайку. Виїхав трохи покататись по глухим місцям нашої рідної області. Тому трошки розкажу вам, де я є, та про мотоцикл капельку. Знаходжусь в такій цікавій глухій місцині. Нікого нема тут. Такий старенький міст заброшений. От, річка протікає, теж така захаращена. Але я люблю такі місця. Щоб нікого не було, щоб птички співали. Та ви, мабуть, вже і знаєте. Я завжди зупиняюсь, завжди кайфую в такій місцині. Ну і по цьому краю, дивіться, те ж саме. Трошки місце таке глухеньке. Катаюсь на бенелечки своїй. Мотоцикл тішить. Їде непогано. Мені здається, що після семи тисяч, мабуть, навіть після шести з половиною. Коротше кажучи, в цьому сезоні мені здається, що мотор таки поїхав краще, почав крутитися мотор. Тобто він якось легко так набирає оберти, крутиться. От. Здається мені, можливо, ну як, я не скажу, що це прямо обкатку я пройшов, ну якось моторчас стало полегше трошки працювати. Ну, опять же, це по відчуттям. Можливо, я й помиляюсь. Бо наче і обкатувати їх не треба, не потрібно. Значить, учора замінив я мастило на семи тисячах. Міняю мастило я через кожні дві тисячі. Е, обично міняю на Мотюль п'ять сто десять ве сорок. От. А це замінив на сім сто десять ве сорок. На синтетику, коротше кажучи. Оце ж цікаво. От. Красненьке, запашненьке таке мастило. Ну, <laughs> мені цікаво, як буде мотор працювати на, на синтетиці. Тому, напевно, оставлю відгук. Але, здається, мені ніяких, ніякої різниці я не почув поки. От. Коробка переключається гарно. От. Нейтралки я не шукаю. Коробка тут працює дуже гарно, в принципі.
Вот. Ну, про подвеску я вам розповідав. Подвеска гарно працює. Тормоза теж непогані. Охлаждення. До речі, охлаждення, якщо їхати, наприклад, по ґрунтовочці на перший, другий, то дуже швидко включається вентилятор охолодження. Його навіть чуть трошки. Тому, видно, здається, малий об'єм охлаждайки. Але радіатор великий. Завжди включаю ближнє світло фар, щоб така була пасивна безопасність. Катаюсь так. Ну, в принципі, що ще роз-, розказати. Мастило поміняв, колодки на місці, цепок мажу час від часу. Раз при-, приблизно чотириста-п'ятсот кілометрів. Давно, правда, не регулював робочий хід. От. Але він держиться на місці, стоїть, я його і не займаю. Навіщо? Так, перепровіряю робочий хід. Якщо в порядку, значить не треба його й трогати. Хай працює техніка. От. От, собственно, і все, що хотів вам розказати. Таке маленьке відео. Вон я бачу, хтось таки їде сюди на тракторі. Тому всім дякую за увагу. Слава З С У. Слава нашій Україні. Друзі, бажаю всім успіху. Підписуйтесь. Я так буду маленькі ролички та й викладати. То по Хонді, то по скутеру, то по Бенельки. Ну, коротше, як захочеться мені від кайфу щось вам розповісти, так я й розповім. Дякую, пока-пока.